Здолбунівський район за розрахунками за теплову енергію займає дванадцяте місце. У районі вірять, ситуацію можна змінити. Для цього треба активно встановлювати теплові лічильники.
Лише у двох не встановлені лічильники обліку теплової енергії. Однак при цьому відсутні в усіх О С Б Б відсутні регулювання, регулювання теплової енергії.
В Україні є ефективні виробники обладнання, обліку та регулювання тепла. Сучасні лічильники не просто точно обліковують об'єм наданих послуг, а й можуть коригувати температуру в приміщенні. Окрім самого лічильника, ці виробники виконують проєктно-кошторисні, монтажні, пусконалагоджувальні роботи. Споживачу насправді це обійдеться у копієчку. Однак виробники та державні банки знайшли шляхи співпраці.
Ця наша пропозиція на сьогоднішній день, це по кредитуванню, є такою спільною з точкою відстоювання інтересів нас як виробника і споживачів безпосередньо нашої продукції. Тобто там враховані всі інтереси. Ми пішли на зустріч споживачам.
Тож, якщо О С Б Б чи кооперативи надумали обладнати житло усіма засобами обліку та регулювання, то їм надаватимуть кредит під майже символічні відсотки.
Коли е, державні банки кредитують е, О С Б Б, Ж К П, е, а по суті населення, е, під нуль цілих одну соту річних на перший рік, якщо перший платіж буде більше десяти відсотків. Якщо хтось може в нашій державі дати більш вигідніші умови, будь ласка.
До того ж, продовжено державну програму, що заохочує населення впроваджувати енергоефективні заходи. Тут сума кредиту становить кілька десятків тисяч гривень, частину відшкодовує держава. Ще є низка цікавих пропозицій щодо утеплення будинків, заміни вікон та купівлі котлів, що працюють на альтернативних видах палива. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».